Ви скажіть, будь ласка, от уряд час обмежив права пільговиків. От що якої ви думки про це? От Чорнобильцям, афганцям, дітям війни обмежив права. Вот я участник Парада Победы. Один в Барбарах. 41-45 года. Который состоялся 24 июня 45 -го года. Вот. Нам дали первый, первым из первых. В общем, медаль за победу над на Германией. А пили, ну что пили? Ну, пили медаль 2200, так? 2200, мало, конечно. Я пробовал до передовой, там против и спереди, до последнего. Вот. За вреду был два раза ранен, А пельги вам выплачивают? А вот пельги я вот, вот, вот добываюсь, и никак не буду ждать ничего. Вам же тысячу рублей дают, продаваем. А у нас было собрание тут, у вот, вот, ветеранов, специально по пенсиям. И вот был с Киева юрист. Ну и вот, он мне ответил. Є який підписаний указ, Перед 9 мая дати 7 мінімальних пенсій. Так? Я розумію, а пенсія як, а пенсія, яка має бути 6 тисяч. На 9 травня скільки от ви отримуєте? Тисячу. Скільки ти спражу, ніхто нічого не спрашив, знає. Так ви думаєте, добиватися своїх прав потрібно. О, правда? Я ще не знаю, комусь напишу. Я не знаю. Мені ж то ходить здати. Є такий такою чи неба. Це ж Юрій заговорив на працювати, щоб він. А ви зверніться до правозахисної групи Юрія Кравця? Це, напишіть театр, де його, щоб можна зустрітися. Щоб я розказав.